Ти за свої слова відповідаєш?
Ні, не давай, не давай, давайте.
Відповідаєш за свої слова?
Да.
Відповідаєш?
Да.
Ти сказав, що я черкнув тебе, вдарив, да?
Да.
Ти брехло.
Ну да.
Найкращий автопарфум в Україні.
В чем дело? В чем дело?
Чому діло?
Ну, в чем дело?
У вас щось з настроєм погано.
А у тебе в чем дело?
У вас щось з настроєм погано. Вас хтось сильно обідив.
У мене з настроєм погано.
Я бачу, що ви дуже обіжені.
Я обиженный? Не-не-не, ни в коем случае, не.
Да, да, дуже обіжені. Ну, що я не хочу навіть розмовляти.
Ну все, газуйте тогда. Ти от'їхав, ви от'їхали, я вам пред'явив документи, що я є дійсно, блядь, хто?
Ми їдемо тоді, коли нас. Ну, я не знаю, на що не знаю.
Інвалід. Правильно? Правильно?
Да. А ми пропускали людину, яка виїжджала.
Ну, що ви пропускали? Так людина вже давно от'їхала.
Недавно від'їхала, 25 секунд назад.
Слушай, що ви, блядь, нахуй себе клоуном делаете?
А то ж ви вийшли, хочете ви, якщо ви обіжена людина, та ви тільки почали розмовляти так, як ви.
От того, от того. До вас таке відношення, тому що ви делаете з себе клоуна. Ти дебіл, сука, или що? Ну, що ти кривляєшся?
Ну, ні, ну це.
Ну, що ти кривляєшся?
От, насчет дебіла, це зараз буде по-другому.
Документи ваші.
Ну, я пред'явив.
Розумієте, ви будете затримані. За порушення громадського спокою, а саме стаття 153, дрібне хуліганство.
За що? Якого? Да, яке?
Так.
Яке?
Ви самі знаєте, яке. Будь ласка, ваші документи.
Ну він тільки що ще мені машину, їбать, ударив. Ну це нормально?
Я розумію, що ви обіжені. Я отак відкрив, подивився, що це не ви.
Ні, тільки що ударили мені машину.
Ну, слухай, ви ще брехло.
Я брехло?
Ви настільки брехло, ви настільки брехло.
Ну що, я не почув? Я що, не почув?
Подивись, будь ласка, камеру. Настільки брехло, обіжене.
Що мені дивиться? Що мені дивиться? А?
Ти за свої слова відповідаєш?
Ні, не давай, не давай, давайте.
Відповідаєш за свої слова?
Да, да, да.
Відповідаєш? Ти сказав, що я черкнув тебе, вдарив, да? Ти брехло.
Ну да. <laughs> Я брехло.
Ти брехло.
А як доказати?
Ти брехло. А от камери є.
Фото, відеофіксація.
Тут є камери.
Давайте, йдіть, просіть дозвіл.
На спор.
Ні, та який спор?
Ну, слухай.
Що я?
Ну, ви брехло.
Хто ви такий?
Просто брехло. Просто нагле брехло.
Що далі?
І камеру подивись.
Що далі?
Та нічого.
Ну так давайте мені, давайте мені.
Живи з цим, будь ласка.
Давайте мені, що, камери? Ну так а що? Возбужденный или що сильно? Или перевозбужденный? Или вас там драконят як-то, я не можу понять. Ну як ви виїжджаєте на виїзд?
Так потрібно себе нормально вести, розумієте?
Я нормально себе веду.
Нормально треба вести себе.
Та ні, під'їхали по блатному. А чо ти тут встав?
Людина обіжена.
Найкращий автопарфум в Україні.
А после того только включили камеру.
Неправда, в мене неправда, в мене там камера стояла і знімала.
Нет, после того, после того.
Подивіться, ще одна камера, можна передивитися. Чого ви брешете?
Ну давайте заново, нахуй. Як я вийшов, ви відкрили окно, я вийшов, ви відкрили окно, а потім тільки включили камеру.
Чого ви брешете, стоїте? Чого ви брешете? Я вам ще раз кажу. Чого ви брешете?
Коли я вас запитав, коли я вас запитав про документи, правильно?
Там камера знімала.
Було?
Неправильно, не брешіть.
А покажіть мені тепер. Ну давайте посмотрим. Що?
Якби отут можна було подивитись відео, коли були старі.
Ну, так у вас же ж есть, давайте на планшет скинем, подивимося.
Що?
Відео?
Звідси?
Ну да.
Ви звідки це почули?
Я знаю. Ну конечно.
Ви знаєте? Ви мало того, що ви обманщик, то ви ще й не образована людина.
А, да? Ну хорошо, побачите себе в тіктокі, типи.
Це, та будь ласка.
Давайте, давайте.